Віталій Баталій Шахів грає проти філіппінця. Рейтинг 1924. Гіов Мендоза. Не знаю. Так, Староіндієчка. Чому б ні? Класичний варіант. Ще й закритий. Так, ну окей. Я не можу побігати за ним. Ну так, чисто. Якщо я F5 піду так в один прихід. Ну, буває, в якихось варіантах слон G5 часто грають, я не пам'ятаю тут. Давно просто грав це все. А 6, до речі, нам корисний хід, бо після F5 буває кінь на E6 приходить в якихось варіантах. Мені це не подобається. Так, ну він хоче коня забити мого. Ногами, мабуть. Ну, це нормально, по-твоєму. Ну, я відійшов. Так, ну якось він не знає. Що це таке? Не подобається, що мені він робить. Чесно кажучи. Хоче пішачка просто з'їсти. Простір захоплю. Оцю його батарею трошечки нівелюю. Тепер я б хотів би ферзя вкинути. В мат якийсь поставити йому. 1, 2, 3, 4, 18. Так. Ну, буває, борються відразу за це поле, в принципі. Чого б ні? Ну, чого б ні? Поборюся я. Боруссія Дортмунд. Так, що нам додати слон ферзя? Не знаю, не хотілося, ну добре. Кого міняти? Так, якщо я граю кінь G6, ти б'єш, я б'ю турою. Ти б'єш, я б'ю турою. Що зіває тут, так?
Чи ні? В цілому, якщо він не Е4 укріпиться, молодець. Ні, щось він не хоче. Чомусь. Чомусь щось інше хоче. Так, я хочу назад коня поставити. Ех. Ну, таке відчуття, що треба і тут мат ставити. Якось. Слона сюди поставив, не ясно чому. Ну, поки туру просто підведу, не знаю. Часу так багато витратив. Не знаю, багато у нього часу. Не хочу так залишати йому стільки всього того. Давай пішли вперед. Ну, давай, окей. Та давай швидше. Хочу коняку. <clears throat> Де я зробити йому бо-бо-бо-бо? Так. Давай так, хоча не знаю. Багато часу я витратив на це все.
Король трошки виключений, тому тут не так все просто буде тобі. Я б на місці, звісно, сюди туру поставив, не знаю, що це він. Що це ти? My dear friend. А що це таке? Забрав. І що? Так, Кібервінштейн. За кермом. Обрізали? Ай-яй. А я сюди. А я сюди. Ну давай так. А я сюди. А я сюди. А я сюди. Ну, то наглий. Філіппінець. Не здається, давай. Витрать ще 2 хвилини, в тебе ще є багато часу. Давай. Так ти мене цим образив. Молодець. Ой. Як же мені не все одно? Гіо Мендоза. Так. Добре, поставлю. Так от. То що вдруг виграємо по часі. Подивлюсь. Що ти? Підозрілий, тип. Підозрілий. Ай-яй-яй. Ну, не дивно, що ти так себе поводиш, не дивно. Буде чекати вічність. До кінця. Ту-ту-ту-ту. Так, спокій з великої чашечки.
Дивні, звісно, люди, особливо, коли вони самі погано грають, щось ображаються. На що ображатися? Висновки треба робити зі своєї гри. Так. 74 на 82. Так, і це все окей. Ну добре. Ну, дивний трошки хід, звісно. Ферзь c8. Напад в один хід. Це все перекривається, тим паче, що ми більше простору захоплюємо, дає F4, тут якби грають майже завжди. Ну окей. Треба було щось інше, можна було відразу мінятись. Це погано, тому що був хід кінь c5. О, красивий. А, тактично, якби от кінь тримав слона, після g6 менше захист. А тут якби два удари вже є на слона. Тому ця тактика і працює. І, ну, втрачається ще кінь. Ні, да, ще кінь втратиться. Казав Каспаров, підвисаючі фігури, от кінь на g6, відпадають. Ну, коли слона ще заберуть. Окей. Тактика там ця ще була. Якась рівна позиція, здавалося, але чорних трішечки приємніше грати. Простору все-таки більше, якась динаміка в пішаків є. У білих все-таки тут поки що. Це довго. Ну, у них була також тактика. Не можна брати, тому що <clears throat> зв'язка. Там треба було б щось придумати. Ну, пускати коня на Е6 дуже неприємний кінь я не хотів. В коня якісь опорні поля є, тому я вирішив пограти кінь проти слона. Подобаються мені такі речі: кінь проти слона, слон проти коня. Це все цікаво. Добре, там якось можна було краще зіграти. Мені здається, він отримав хорошу позицію. Я тут все-таки так дьорнувся, він причепився.
Міг просто забрати, насправді. Брати мені взагалі погано. Тут просто прохідні пішаки. Чисто цейтнотний хід. А що робити? У нього 2 хвилини на часах. Ну, спортсмен просто. Михайло Мудрик грав. Так швидко грає, що не встигнеш за ним. А от тут уже, от чому Тараш казав, став туру позаду прохідного пішака свого або чужого. От ставиш сюди. Майже завжди це буде хороший хід. <clears throat> Ну все, тепер мені треба йти сюди. Да, я тут з'їм, звісно, але завжди тут сила моя слабкість, твій прохідний пішак. А тут мій король дуже активний, а його король на краю виключений. Пішак F3 молодець, забирає поля. <clears throat> І усе. Поки він короля свого включив і відразу виключив. Все рівно на краю король залишився, але тут, звісно, нічого його тут уже не врятує. Ніякі пати. Скажені тури, нічого нема.